Слава Богу, браття, сестри, <clears throat> з милості Божої маємо такий час, що можемо бути в общині. В недільного дня <clears throat> бути в церкві, слухати Слово Боже, назідатися, підкріплятися, браття, сестри, і далі йти за нашим Богом. Також сьогодні слухаю наш хор, да думаю, скільки молитов за життя несеться за дитинку віруючої сім'ї. Отако, як народилася, та ще до народження. Народилася, батьки кожного дня, молитви. Трошки подросли в церкві, принесли батьки, церква помолилася. Кожного разу дітки йдуть на недільну школу, молитва. Хрещення – молитва. Вступають в шлюб – молитва. Вродяться діти – молитва. Браття, сестри, діти дорогі, молодіж дорога. Знаєте, <clears throat> я сьогодні посчитав себе також надзвичайно щасливою людиною. Надзвичайно. Я тако сам собі думаю, думаю, скільки то молитов було занесено за мене. А ще тоді, коли непослушний, а ще тоді, коли якийсь подріс, да вже щось, щось, е, е, ну, свій напрямок хочеться в житті знайти, такі, які батьки бачать, що ця проблема може бути, де й, да скільки тих молитов. Браття, дорогі сестри, молодіж, діти, підлітки, ваше життя – це не то, що, що ви такі добрі, отак скажу. А може, то милость Божа вимоляна вашими батьками, дідусями, що сьогодні ви маєте хліб до хліба, да тако в церкві можна прийти, да поспівати, да помолитися разом. Браття, дорогі сестри, добре в церкві народжуватися, жити, добре в церкві вмирати, щоб віруючі похоронили, сьогодні ми хоронили. Я часом дивлюся тако, як похорони десь у нас в Володимирці, да якби не похоронна служба, то там не було б кому й поховати. А то віруючі поховають, все добре зроблять. Браття, дорогі сестри, Бог нас приобщив до свого тіла. Слава нашому Богові, брати і сестри. Отак в церкві, так воно повинно бути, так воно є, браття, сестри. Звичайно, браття, сестри, хочу нам зауваження зробити. Я тако, як дивлюся на теперішні похорона, то ви знаєте, так віруючі зараз якось слабенько посіщають похоронне собрання. Слабенько. Заботи, роботи, клопоти. На весілля не пойдіте, а на похорон пойдіте, бо написано, що краще пойти в дом плача об умершом. Через те, що підеш да помислиш, о, да, так багато хочеться, а так мало треба. Через те, що завтрашній день не в твоїй власті. Тому то, браття, сестри, заохочую всіх, якщо, якщо похоронне служіння – це таке саме служіння церковне, щоб ми прийшли, послухали Слово Боже. Да, браття, сестри, по-простому так сказати. Хай наше серце, воно теж десь, десь відгукнеться, що це брат мій у Христі Ісусі, чи то сестра, вона залишила цю земну дорогу. Тому то, браття, сестри, хай Господь нас благословить, знаєте, бути, <clears throat> бути в церкві, жити життям церкви і служити нашому Богові. Часу вже, брати і сестри, небагато, ми будемо закінчувати наше служіння, але думку, яку я сьогодні думав залишити, то я її залишу для нашого розсуждення. Вже як часу не так багато, то, певно, прийдеться деякі моменти упустити, але головні, головні думки я все ж таки скажу. Ми знаємо, <clears throat> що в нашому світі, браття і сестри, люди хочуть всі жити вільно. Чи не так? Всі країни е, стремляться до незалежності. Ми, люди, всі налаштовані на те, щоб, щоб жити вільно. Щоб я міг жити так, як я хочу жити. І не дивлячись на те, що в нас є таке бажання, браття і сестри, ми бачимо, що наше життя, воно керується дуже різними обмеженнями, законами, писаними і неписаними. І ми в своєму житті оціми законами керуємося. І це, браття, сестри, знаєте, от різні є обмеження, є різні межі, як в різних життєвих обставинах, де є межа, щоби можна було відокремити одну частину від іншого, одну країну від іншої.
Браття і сестри, в нашій свідомості, в нашій поведінці є теж межі. Теж межі є написані в законах, теж цивільний закон, кодекс, де описується взаємовідношення людей з людьми, як людина має поступати відношення іншої людини, і певні ем, такі основні питання, вони окреслюються законами або якимись там актами, підзаконними, якимись постановами уряду. І не дивлячись на те, браті і сестри, що є багато речей, які описаних, ми знаємо, що в житті є дуже законів багато неписаних. Як ми повинні поводитися? Ну, для прикладу, браті і сестри, ніде в законі нема написано, що коли ти прийшов до когось додому, до когось чужого, то ти повинен подзвонити в дзвоника. Постукати, по крайній мірі, якщо там дзвоника немає. Якщо цього немає, нагальна потреба, то відкрити двері і погукати там, о, хто там є живий, здоровий. Бо я прийшов до вас. Це так правильно. А зайти просто в хату і, ну, просто не, не дати про себе знати, і зайти тако в хату, там, допустим, зайти в спальню та сказати «Привіт». Ми скажемо, слухай, ну, воно це закон так не написано, ну, але це, навірно, щось неправильно, це так, навірно, ну, це не писаний закон, але так робити нельзя. Ну, а людина, яка, ну, так зробила, до прикладу, вона може сказати, а що я переступила? Тож так ніде нема написано, що я так не маю права робити. Браття і сестри, <clears throat> для чого я це все говорю? Для того, щоб ми могли себе настроїти на певну таку думку, що в нашому житті ми віруючі люди. Основні правила поведінки нашого, нашого співіснування, вони окреслені в Святому Писанні. А є такі речі, які не описані. І, браті і сестри, ви знаєте, що е, сьогоднішнє, сьогоднішній час, він ознаменований тим, що люди е, використовують, використовують певні якісь, ну, скажімо так, неоговорені норми поведінки християнського життя, і вони вважають, що вони вправі робити так, як, так, як хочуть. Так, як хочуть. Знаєте, в посланні апостола Іуди написано, що... Давайте я зачитаю, щоб то воно було дослівно, як там написано.
Бо крадькома повходили деякі люди на цей осуд віднедавна призначені безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту. Ну, браття, сестри, знаєте, дуже крилата така фраза, що ми живемо не під законом, а під благодаттю. І, знаєте, ну, люди, скажу по-простому, перевернутого розуму, які не познали істини Божої благодаті, вони вважають, що, наприклад, якщо щось конкретно не сказано в Писанні, то це можна, значить, робити. І я так скажу, що така наука, вона дуже, дуже популярною стає останнього часу. А чого не можна? А де так написано? Добре, браття, сестри, для, я приведу для, приклад просто приведу, і це не є написано, але я думаю, що в нас певні, певні роздуми будуть відносно цього. Знаєте, <clears throat> є чоловічі стрижки, різні є. Але якби я тако, ну молодь то буде знати, про що я говорю, якби я вистриг собі такого ірокеза, знаєте, такого геть вистриг тут його, а тут таку гриву покинув на голові. Де й прийшов на собрання. І, знаєте, мені сказали б, да даже молодь сказали б, слухай, а що це в тебе за стрижка така? А я такі круглі очі зробив би, сказав би, а що ж таке тут? А що так хіба не можна? Тож я під благодаттю, хіба ж то так не можна мені стригтися? Тож ви пострижені, я пострижений, просто я трошки по-іншому постригся. Хорошо? Браття, сестри, ви знаєте, є такі, така, ну не знаю, як на мотоциклах дядьки їздять, називаються байкери. І в їх така спеціальна одежа, кожана така, закльопки. І якби я тако одівся в цю одежу, прийшов би в хор, зайшов би, та, навірно, та я не знаю, чи там для когось собрання було в нашому, в нашому середовищі. І якби, знаєте, ще я таку цепочку таку, нормальну таку в палець, ну, золотеї то я не потягнув би, а якби яку-небудь залізну там, сів би і так сидів би. І знаєте, ви мені б сказали, всі самі, ну, хто ж читає, що там, наприклад, всі по благодаті, що в штанях, в цих, як вони там називаються, в туніках, чи ще в якихось таких одежах, які просто вони якісь неприлічні віруючому. То, сестри, я так вам сьогодні вас подвів так.
І ви мені прийшли б сказали б: Льоня, а що це в тебе за одежа така? А я сказав би, такі очі зробив би круглі. А що, хіба це? То ж нема, нічого не просвітлюється в мене. Вони, ви, навірно, сказали б, цьому чоловіку ви не дотолкуєш вже щось. Вже щось в нього в сознанні, щось там, щось там змінилося. Все, проблема. Хіба це, хіба це треба якусь вищу математику, та це простий, здоровий глузд говорить про те, ідеш в собрання святих людей, удінься скромно, прилічно. Йди на собрання. О, браття, сестри. Я сьогодні, браття, сестри, оце говорю для того, щоб ми могли самі в собі подивитися в своє життя. Є питання, які конкретно не виявляються в Слові Божому конкретно. Курити можна? Ви скажете, не можна. А я скажу, а чого не можна? А в Слові Божому нема написано. А здоровий глузд, ми скажемо, чоловіче, добрий, тож якщо ти куриш, то ж ти приносиш собі вред. Твої органи нищиш ти тим своїм куривом. Да, ну, ну може і так. Браття, сестри, до чого я веду? Якщо я стою на роздоріжжі певному, я щось не поняв, щось конкретно нема написано. Браття, сестри, євангельська наука, Божа, Божий план, це не просто зробити людей, яких, ну знаєте, що йому треба просто все от, отак дотолкувати. Не такі, віруючі то не такі. Віруюча людина, помазана силою Святого Духа і маючи припоясання здравого разуму в своїй голові, їй не треба дотолковувати так. А знаєте що? А через те, що людина, яка соприкасається з Божою благодаттю, яка в поиски своїм розумом Божого, Божої волі, вона ніяких дурниць не буде в своїй житті робити. Не буде. Знаєте через що? Через те, що помазання, яке істинне, яке не ложне, воно буде навчати нас, браття, сестри. Воно буде навчати. Сьогодні, кажуть, нема написано. Як? Я хочу, так роблю. Дорога душа, молодіж, діти всі, батьки старші. Якщо щось не ясно мені в житті, хотів би нас всіх запитати, а що я Як я розсуждав, що мене толкало до вирішення і щоб я собі провів певну межу своєї поведінки? На чому я основувався для того, щоб прийняти рішення? Молодіж дорога, сестри дорогі, якщо ви переглянули всій інтернет вздовж і впоперек, да? І як то вам одіватися, як то вам хочеться накраситися, намалюватися, і ви кажете, що ви прийшли до цього познання, ну то нема ніяких вопросів. Но знаємо впевно, що за рішення і за прийняття своїх рішень я буду відповідати перед Богом. Це не значить, що якщо Бог десь якийсь не освітлив, якийсь конкретно сказав на, на якусь тему, то в Бога немає бачення цієї ситуації. Є. Що нам треба зробити? Браття, сестри, молодіж дорога, є якийсь вопрос? То не моду, не, не мода, щоб сформулювала вашу межу поведінки, ваш образ мишлення, а щоб ви могли вглибитися в Слово Боже, да почитати, да порозсуждати, да помолитися: Господі, а як то мені зробити в своїй житті? Бо в мене вопрос, а я не знаю, як поступити, да щоби не світ змоделював мою поведінку, а щоби помазання сили Святого Духа наповнив своє серце так. Браття, сестри, я прочитаю одне місце Писання, де написано в приповістей Соломонах: не пересувай вікової границі, яку встановили батьки твої. Ми сьогодні кажемо, знаєте, що все можна, дуже багато що можна. Сестри, дорогі, старші сестри, я до вас звертаюся, не до молодіжі. Якби вже ваші батьки, ваші матері повставали і подивилися, що ви ходите там в штанях, допустим, що б вони вам сказали? Що б вони вам сказали? Вони, я не знаю, що вони вам сказали. Вони сказали: дитино, що це з тобою сталося? Сестри дорогі, браття, всі, неважно, є питання, які й до братів ставити можна, але стоїть питання, знаєте, якщо ми оці межі почнемо нашої поведінки формулювати, базувати не на познанні волі Божої, а на тому, як світ нам просто настирливо насаджує в наше сознання. Ми оці межі так будемо переставляти одну за одною. Браття, сестри, я переживаю, скажу чесно. Я думаю, знаєте, мені часом думаю, що через двадцять років буде з церквою?
Якщо ми отак, так легенько собі, а що мені тако, а так нема написано. Нема написано, дорога душа, нема написано. Знай, що за прийняття твоєї рішення це саме виявляє нашу духовну зрілість, що тоді, коли щось неясно мені, то я не як, ну, просто як, як там написано, як лошак несмислений, все, нема загороди, я попер туди. Ні, браття, сестри, це саме виявляє нашу духовну зрілість, що тоді, коли щось неясно, то я не, не летю туди, а я досліджу, да познаю волю Божу, щоб не зробити, бува, помилки. Браття, дорогі сестри, сьогодні світ давить, він каже, а нема, а нема написано. Мені не треба, щоб було написано, в мене є помазання, в мене є здоровий розум, Богом просвітлений, що таких так не можна жити. Браття, дорогі сестри, сьогодні світ, він іде в, в пропасть просто-напросто. Через те, що він каже, він не керується нічим, взагалі світ. А церква, ви знаєте, я вам так скажу, що якби то, скажімо так, євангельське учення є, і кожен, знаєте, шукає, а де то тут шпаринку? Знаєте, як то курей загородити, і вона ходить, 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 щоб десь щось вилізти, аби, аби якісь шкоди наробити. Браття, дорогі сестри, хіба то ми похожі на так, на такому состоянні? Щоб ходити, а може тут нема написано, да я вже так буду робити якісь, якесь безрассудство. Браття, сестри, це, мені здається, геть зовсім не личить нам. Знаєте, сьогодні нападки йдуть, а що ви там понімаєте? Ну, то, браття, сестри, не відбивайтеся. Скажіть, ну, як, як мені Бог дав, да я так хочу й поступати. Ну, якщо вже вас так, ну ви не клоніте мене. Я ж не порушую волі, волі Божої скромним поведінком, поведінкою, скромним одягом. Хіба я волю Божу цим порушую? Чого ж ви кажете, що, що, наприклад, треба якось безобразно одіватися, якось неприлічно одіватися? Хіба то так? Браття, сестри, ми стоїмо дуже, дуже в складний час. І, браття, сестри, пам'ятаємо, що писані чи не писані межі, вони існують. Існують. І нам, браття, сестри, як треба пильнувати, щоб нам просто не робити ніяких, ніяких таких кроків, які будуть гнівити волю Божу. Щоб ми просто не думали, що а, нема написано. Брати і сестри, хай Господь нас всіх благословить. Хай нас всіх Бог благословить і допоможе, щоб ми були, перше, людьми розумними. Браття і сестри, мали здоровий розум, бо Бог каже, в Слові Своєму каже, Бог нам дав, знаєте, здоровий розум. А більше того, щоб ми були помазані помазанням, яке істинно і не ложне, яке від Бога сходить, і щоб ми так ішли про житті. Тому то, браття і сестри, хай Господь нас всіх благословить. Подякуємо нашому Богу. Амінь.